На Хмельниччині затримали чоловіка, підозрюваного у нападі на 10 жінок. Він колов їх, і тому зараз усі потерпілі отримали профілактичне лікування від ВІЛ. Затриманий 38-річний житель Кам'янець-Подільського району. Туди переїхав 2 роки тому з Криму. Навіщо нападав на жінок, нічого не розповідає. Лариса Світловська розкаже далі.
Видно іменно, що це, ну, не уколом, таким, напевно, або шило.
Ця дівчина – перша жертва подільського маньяка. На неї чоловік напав серед білого дня. Це було на початку квітня. Вже наступного дня до поліції звернулися ще четверо дівчат, уколених чимось схожим на шило.
Явно це був не шприц, не голка, то що на джинсах ну, велика дирка і кров в мене вийшла. І так само рана теж не така, як від шприца, а чуть от така вона глибша.
Зі слів потерпілих, правоохоронці склали фоторобота підозрюваного. Вже за тиждень після чергового нападу він потрапив у поле зору поліції.
Думаю, что он что-то На протяжении получаса он уколол четырех человек. Наряды, которые были поблизости, начали преследовать его, однако он ушел в каньон, было очень темно. После этого был составлен еще один фоторобот, данные дополнительные описания этого человека. Это одежда, обувь, были сняты видеонаблюдения, которые тоже выложены в средства массовой информации.
Затримали підозрюваного вже серед ночі у приміщенні дитячої поліклініки. Про те, що чоловік забіг до медзакладу, повідомила чергова жертва. Дівчина була не сама, разом з друзями почали переслідувати нападника.
Коли він зайшов в лікарню, поговорив з якимось чоловіком, його пустили, бо лікарня була закрита. Його пустили всередину. Дівчата зразу визвали працівників поліції. Він зайшов всередину, ми, виходить, як обкружили лікарню, щоб він ніде не вискочив.
Він просто в охоронця попросився в туалет і там зачинився. Коли ми зайшли в середину приміщення, зрозуміли, що він може втекти через вікно, і так насправді і сталося, але тут його вже зустріли наші співробітники і затримали.
Навіщо чоловік ранив жінок, слідству поки що невідомо. Затриманий мовчить. Потерпілі здали аналізи на ВІЛ-інфекцію, але результати будуть лише за півроку. Про всяк випадок жінкам призначили профілактичне лікування. Нападника теж перевіряють на ВІЛ та психічну адекватність. Поки що чоловіка звинувачують у хуліганстві. За це йому загрожує від 3 до 7 років тюрми. Та якщо з'ясується, що він інфікував потерпілих, статтю перекваліфікують. І тоді нападника можуть засудити до 10 років позбавлення волі. Лариса Світловська. Новини на Першому.